Які ключові помилки в системі найму в нас є? Ну, перший момент. Найм друзів або родичів без компетенції. Коли ми працювали на ринку Казахстану, це був кожен другий бізнес. Якщо чесно, то майже перший. Тому що дивіться, коли ви берете друзів або родичів в систему роботи до себе, ви маєте розуміти, що вам треба чітко, класно розділяти ролі. Що отут ми з тобою друзі, але отут сюди ми зайшли, я керівник, і я можу від тебе там оце, оце, оце з управління зафіксувати. А ти піді мною там виконуєш ці функції. А це дуже важко розрізняти. І багато хто цього не робить. Другий момент – відсутність чітких посадових обов'язків. Тобто, те, що я вже сьогодні казала, людина просто не розуміє, що їй робити. Що ви від неї хочете? Розумієте? Тому що якщо ми, ну, не прописали, неможливо, людина інша не може здогадатись, що у вас в голові, розумієте? Яка б у вас там не була геніальна мисль, але, ну, її ніхто не може считати. І тому вам важливо супер все проговорювати. Далі момент. Гонитва за дешевою робочою силою. Дивіться, що означає дешева робоча сила? Таргетолог, візьму, ті хочуть 300, я цьому заплачу 50. Можливо, він за 50 теж класно відпрацює. Але коли ви берете на менше прайс, у вас мають бути більш чіткі KPI. І ви це маєте пояснити людині. І маєте бути готові, що да, вона десь буде з вами вчитися. Відсутність випробувального періоду. Він має бути абсолютно в кожній вакансії. Абсолютно. І інколи це навіть не місяць. І дивіться, як я роблю. Я прям кажу новому співробітнику: дивись, коли закінчується випробувальний термін, коли я тебе наберу і скажу: дивись, ми з тобою попрацювали 2 місяці, чи місяць, чи навіть 3 тижні. Я розумію, що в нас все з тобою ок, ти нам заходиш, випробувальний термін завершено. Поки я це не проговорила, ну це не фіксується. Чому? Тому що вам треба зрозуміти, а вам комфортно з цією людиною? А їй комфортно з вами? Дивіться, інколи буває класна людина, сама по собі класна, сильна, але у вас немає метчу. Далі, емоційний інтелект. Це те, що зараз набагато сильніше, ніж скіли, які можна навчитися. Зараз всьому можна навчитися супер швидко. Але от емоційний інтелект, про що це? Про що я кажу емоційний інтелект? Це коли людина вас реально чує. Коли ви даєте їй зворотній зв'язок і кажете, усе не ок, і вона така, ага, я прийняла, да? Зараз емоційна складова набагато вище стоїть, ніж система знань. І підібрати людину, яка реально не просто пообіцяла, а потім забила, виключила, а пообіцяла, зробила. Коли вона реально переживає за вашу компанію, як за себе. Коли вона включається і шукає якісь рішення, а не просто приходить відсидіти час. Ну, відсутність KPI. Що таке KPI? Показники ефективності. Перший момент, який ви маєте проговорити на співбесіди, яких очікуваних ви результатів очікуєте від цієї вакансії. От ви кажете, я тебе беру на роботу, у мене від тебе такі очікування, перше, друге, третє. Але якщо ви зараз робите в оборотки 100 тисяч гривень, а приходите людині і каже, дивись, я від тебе очікую мільйон, то вибачте мене, ну, як би це питання до вас. Це мають бути реально нормальні, адекватні задачі, які людина може виконати.